А я и дом мой будем служить Господу. И отвечал народ и сказал: нет, не будет того, чтобы мы оставили Господа и стали служить другим богам. Иисус сказал народу: не возможете служить Господу, ибо Он Бог святый, Бог ревнитель, не потерпит беззакония вашего и грехов ваших. Я хотів би коротенько всіх нас привести до цієї події, яку зробив Ісус Навин. Зібрав Ізраїля. Серед Ізраїля взяв суддей, взяв начальників, взяв старейшинів окремо і почав розказувати, як Бог вибрав Авраама, як беріг його все життя, як водив його, як вивів із землі єгипетської, як по дорозі він захищав народ свій, ставая облаком між вибраним народом Божим і єгиптянами. Коли прийшла тривога, коли не було виходу, він море висушив, а нарід свій перевів. Часто люди розводять руками і заходять в такі безвиходні положення і кажуть, це все, далі немає виходу, є вихід. Якщо не бачиш ти, його бачить небо. Алілуя, амінь. Ісус перераховує. Ісус Навин перераховує всі ці події, які траплялися. Подивіться, як служили ці люди, кому вони служили. Вони дітей своїх віддавали в жертву, вони палили їх на вогні. Вони служили болванам, вони служили те, що гниє і ржа їсть. Але він їм показав живого Бога. Він їм показав того Бога, який є діючий, який є реальний, який приходить в життя людей. А тепер вибирайте. Якщо ви хочете, служіть їм. Я не перечу, але я і мій дім, ми будемо служити Господу. Народ каже, ні, не буде так. Ми не покинемо Господа. А Ісус каже, ви не можете служити, тому що ваше серце переповнене чим-то другим. Він є Бог святий, Бог ревнитель і не потерпить беззаконня. Я, сидячи на цьому місці, дивився ці записки, які передавали сюди. Вони є різні за характером.
<coughs> Але скільки там є горя, скільки там є сліз, скільки печалі. І не раз стає питання: Господи, хіба це перший раз рука писала цю записку? Хіба це перший раз в зібранні стає та чи інша душа і каже: помоліться за мене? А проблеми ростуть, як гриби після дощу. Чому? Господи, Ти є Бог живий. Разве нет бальзама в Галааде? Разве нет там врача? Отчего рана народа моего неисцелимая? Арфараманаудис кирибичения. А Дух Святий сьогодні діє в цьому собранні. А Господь Ісус каже, я є рядом. Перше, чим ти і я прийшов на це місце, прийшов Ісус. Амінь. Хіба тільки для того, щоб подивитись на тебе і на мене? Ні. Він бачив тебе, як ти виходив і виходила з домівки своєї. А записка, браття, сестри, помоліться. Помоліться за мого чоловіка, в його руках Євангелія, але немає миру. А скільки таких є сімей? Бог є Бог святий. Амінь. Перед тобою і мною молитва зараз буде. Ти прийшов, маєш проблеми, ти хочеш їх розв'язати, а він каже, я свят. Скараманаудис. Він не потерпить беззаконня твого і гріха твого. Амінь. Скільки є потреб за оздоровлення, скільки є потреб, Ісус, зайди в дім мій, зайди в дім батька мого, зайди до дружини моєї, до дітей моїх, спаси й помилуй. А він каже, я не можу зайти, бо серце твоє не являється тим мостом і цією дорогою. Я є Бог святий. Скараманаудис. А твої очі повертаються на зло і неправду, а твоє серце предано користолюбію і сребролюбію. Кербалачення, Дух Святий веде контроль на цьому місці. Алілуя! А Господь жаліється і каже, нарід мій відвернув очі свої від мене, а висік собі другі водойоми. Вони не можуть тримати цієї води. Вони оставили простоту мою, вони оставили силу мою, вони пішли за якимись научними фразами, але тобі потрібна сила Божа, тобі потрібне помазання Боже, тобі потрібна присутність Його. Амінь. Скараманаудис. Сей день сотворил для тебя Господь. Аминь. Сей день сотворил для покаяния, для прощения и примирения с живым Богом.
А ми, як посланники від імені Господнього, умоляємо тебе, народ Божий, примирися з Богом. Ибо Он есть Бог святий. Дух Святий сказав, кому то є посчитані дні. Хто то буде мати зустріч? Друже мій, готов ли ти зустрінути Ісуса? Ах, Еммануїл, вічний Бог!
І ні одному лемене сапрауде клау.
Кербала чібірігеудистанія, амінь.
Ні одному кламан супрубутера глава дараштаудес.
Ібо не для одного, говорить Господь цьому собранні.
Ягломен суфрештумраутераорен шемзеш.
І я обійшов і обдивився багато сердець, які є предані користі.
І ненчум плуйзе гламанори варасауреш.
І неправда обітає в серці і на язиці.
І нем плоузи гудабатарахорешаузеш.
І кажу до тебе, насліддя моє, приблизься.
Ібо так далеко ламан вусумреурешафлазеш.
Ібо я бачу, як далеко ти зайшов і відійшов від престола мого.
І забув, як ламан фруйше кламан талауде решеньєс.
І навіть забув, як сила моя наповняє серце твоє.
А сьогодні ламан чурес пронче глас фрайнеш.
Але сьогодні я свої долоні простягнув до тебе.
І хочу дати ламан фрожі бні сам мінеуш.
І якщо ти відкриєш серце своє, я хочу дати мир душі твоїй.
Как во многих нет кламан в распромине рабалашание.
Як у багатьох серцях немає духовного росту.
І стоять в застої он племень ловішау рекламплайде.
І зигіте фалбес кібергелмес.
Но я хочу поправити ті світильники, говорить Дух Святий.
Вікірімін гелтурайдес параудес.
Я хочу приблизити вас до себе, говорить Господь.
Віджигіто родеревейджі семеней.
Я хочу тих, які зовсім далеко віддалені, наблизити до себе, Рамараудиш.
Караміне вірі геспранде гелменей.
Я не хочу сьогодні карати за провини, Рамараудиш.
Бо я люблю тебе, нарід мій.
Любов'ю вічну я возлюбив і хочу тебе сьогодні ще крепш полюбити.
І тому я благословив дорогу твою на це місце.
Ламараушики та парамачення.
І дав тобі милість, щоби ти явився перед лицем моє.
Моя забота ламаругути брита вашаурес.
Але зараз йде чистка Господня.
Ламін роуски бетерауриш.
І Дух Святий трудиться в серці твоєму.
А ти открой леман суприбитара фараудиш.
А ти відкрий середину свою.
І побачиш, як велика переміна ламатара фараміршення забрав.
Ібо я Господь твій і Бог твій.
Амінь.
Амінь.
Спараудиш.
Парамалаудис. Кербала вірічення Ава Отче. Сила неба, віра. Амінь. Кербала вірічення. Алілуя! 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 Кербала вірічення. Кербала вірічення.